Ну що ж, друзі, вирішили ми сьогодні ризикнути і їдемо в ліс по гриби. Кажуть, що там не тільки гриби ростуть, а ще й можна пригод на свою голову знайти. Погляньте, осінь така красива, що навіть навігатор завис, стоїть і милується.
Привіт, народ! Приїхали до лісу по гриби. Як думаєте, попадуться нам сьогодні опенючки чи ні? Що це за грибочок? Хто знає? Так, щось побачив, не знаю, що таке. Мабуть, неїстівне. Хто знає, пишіть. Листя в лісі нападало багато. Дуже важко щось знайти. Так, щось знайшов у листках, не знаю, що це. Дивіться, хто знає, кажіть, що це за гриби. Ростуть ось так рядочком. Одного зараз покажу. Не дуже хочу руками брати, бо не знаю, що то таке. І їх тут дуже багато. Ось так вони виглядають. Слухайте, може то опеньки? А ну гляньте ну. Може то дійсно великі опеньки? Поміняли трошки локацію. Подивимося, чи тут щось є, чи нема нічого. Поки що грибів немає, зато ходимо і дихаємо свіжим повітрям. Зазвичай на таких пеньочках є грибочки. Сьогодні не бачу нічого. Продовжуємо релаксувати в лісі. Що то я ногою збив? Мабуть, якийсь старий опеньок. Старий, старий. Зазвичай на таких пеньочках є опеньки. Но сьогодні не видно нічого. Здається, я на щось під листям натрапив. А ну, дивіться. Опеньок? Чи не опеньок? Експерти, кажіть, брати мені його, не брати. Побачив знов щось невідоме. О, таке о. То-то я сьогодні назбираю. Ну то вже, певне, точно опеньок, а може і ні. Зараз понюхаємо. Фу, як смердить. Не опеньок. Викидаю. Тут коло нього знов щось росте. Дивимося, точно таке саме. Дивіться, бачите? Кажіть, що то є. Ну, запах не дуже. Фу. Ото то смердить. Викидаю. О, це вже точно. Три опенячки. Один, два. І оце третій.
Ось такі вони. Поки що у відрі три штучки. На юшку ще не назбирав. О, ще одненький осінній опенючок. Зараз його заберемо.
Ну,
Заберу. О, ще одненький. Забираємо. І ось тут одного побачив. А, то певно, що не опеньок. Ні, опенючок. Тобто, щоб знайти, треба отако листя розгрібати, розгрібати, і вони там є. Ось ще одненький опенючок. Забираємо. Зараз наріжемо на юшку. А ну дивіться, ще один. Один. Повертаємося ліворуч. І ще один опенючок. Красота. Поки повернувся вліво, вправо, а тут двоє опенючків. Раз і два. Ось такі вони. Осінні опеньки. І то всі вони знаходяться в одному місці. При купці, бачите? Вон ще один. Де то мій ножик, зараз ріжемо. Ножку оставимо трошки. Ось. Берем, берем. Оце дійсно опеньок. І не треба далеко ходити. Оце дорога, і зразу при дорозі ростуть опенючки. Ще такий маленький є. Теж заберемо. І тут сховався. Все, я вже на грибну юшку назбирав. На юшку опенючки вже є. Далі збираємо на піцу. То щось таке біленьке, я не знаю, що то таке. Без поняття. Ну, але воно в лісі росте. О! Двино. Яке сімейство. Все під листям. І ці, і ці. Дуже важко їх побачити. Але заберемо. Опеньок, хай буде. І ці опенючки теж заберу. А коло тих ще одненький. Опа. Забираю. Ой, йдеш і встигай збирати. То називається дари осені.
Ось. Ще два штучки. Коло них он ще один. Красавчик. Буду зрізати. Ого, подивіться, пеньок встелений якимись грибами. Але мені здається, не тими, що треба. Тут коло них ростуть ще якісь синенькі. Бачите, які грибочки і скільки їх. Жаль, що не опеньки. А ну гляньте. Ще щось таке є. У, як димить. Ух ти. Бачите, що робиться? А цей є дирочка. Перекур. Хе. Порхавка. Гляньте. Ладно. Залишимо спокій. А то зараз надихаюсь того дурману і не знайду дорогу додому. Як казав один чоловік, якщо ви заблудились в лісі, не переживайте і не панікуйте. Просто йдіть додому. Як гарно виглядає дерево, покрите мохом. Ну що, вивчаємо сторони горизонту? На якій частині дерева найбільше моху? А ну, хто знає, північ, південь, захід або схід. Бачите як, одна частина дерева без моху. А зараз ми по кругу обійдемо і побачите, що інша частина у мохові. По цьому мохові можна визначити сторону горизонту. А ви мені підкажіть, де північ, а де південь, де захід, а де схід. А я тепер, після того, як одного разу заблудився в лісі, використовую ось такий чудовий прилад. Називається компас Адріанова. Дуже хороша річ, якщо не знаєш, куди йти, в якому напрямку. Покаже вам сторони горизонту, куди рухатися. Головне тримати горизонтально і вам покаже напрямок руху. Ух ти, яке старе дерево. У мохові давно вже тут лежить. Зогнило. Скільки багато в лісі дров пропадає. Людям брати не можна. Штраф. Нехай лежить і згниває. Розкажу вам історію, як я колись в лісі заблудився. Одного разу приїхали ми по гриби. Завжди збираємо в одному і тому самому місці.
І тут мені захотілося знайти нових місць, де можна знайти багато грибів. Шукав, шукав гриби і заблудився. Круть сюди, круть туди. Не знаю, куди йти, не знаю, де вихід. От халепа. Гукаю, гукаю, ніхто не відкликається. Добре, що мав телефон біля себе. І найкраз була одна поділка мережі. Довго не думаючи, відразу вирішив телефонувати на 101. Все чудово, з першого разу додзвонився, підняли слухавку і мені кажуть, де ви знаходитеся? Я їм сказав населений пункт якого лісу. На що мені відповіли: не переживайте, спокійно, залишайтеся на місці, зараз до вас передзвонить єгер. Так, дійсно, пройшло 5 хвилин, зі мною зв'язується єгер і каже: найдіть будь-який квартальний стовпчик. Я знайшов, і мені кажуть, які там цифри. Я сказав, а як ви можете бачити, на кожному стовпчику є циферки. Я йому сказав, які цифри. Він каже, станьте спиною до циферки 82, наприклад, і старайтеся йти прямо, не звертати ні вправо, ні вліво. І так вийдете на центральну дорогу. І що ви думаєте? Став я навпроти циферки 82 і йшов тільки прямо, не звертав ні вліво, ні вправо. І дійсно вийшов на центральну дорогу. Тому, якщо, не дай Бог, заблудитесь в лісі і не знатимете, що робити, і маєте телефон, на якому є покриття, можете спокійно дзвонити на 101 і вам допоможуть. І після тої ситуації я завжди до лісу йду з компасом. Він мене ще жодного разу не підводив. Кому цікаво, пишіть, можу показати, як ним користуватись. Ну що ж, опеньків на юшку я назбирав. Можна спокійно йти до машини. Сьогоднішня мета була не так назбирати опеньки, як прогулятися по лісі.
Ех, після такої прогулянки і збору грибів можна і пообідати на природі. А цей вишняк як паливо для душі. Навіть комарі прилетіли на дегустацію.
От і все. Буду йти до машини. Дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!